Доброго дня, любі діти! Сьогодні я розповім вам казку, яка називається "Мурчик і секрет солодкого сну". Сідайте зручніше та слухайте уважно. Жив собі маленький пухнастий котик на ім'я Мурчик. Він був дуже допитливим і цікавим. Цілими днями бігав, стрибав і грався з друзями. Але настав вечір і наставала пора відпочинку. Мурчику було важко засинати. Він крутився і вертівся на своїй м'якій подушечці, довго позіхав, а сон усе не приходив. Його мама, добра і лагідна киця Мурка, завжди була поруч, щоб допомогти своєму маленькому котику. Одного вечора, коли Мурчик знову не міг заснути, мама Мурка сіла поруч і лагідно сказала: "Мурчику, ти знаєш, що засинати – це велике мистецтво. Давай я навчу тебе, як це робити правильно". Мурчик із цікавістю підняв вушка і прислухався до мами. "Спочатку потрібно знайти найзручніше місце", – почала мама. "Ляж на бочок і закрий очі. Уяви собі, що ти лежиш на теплій, м'якій хмаринці". Мурчик спробував уявити собі хмаринку. Він закрив очі і відчув, як його лапки і хвостик розслабляються. "Тепер глибоко вдихни носиком і повільно видихни", – продовжувала мама. "Уяви собі, що з кожним видихом твоє тільце стає легшим і легшим". Мурчик зробив так, як сказала мама. Він відчув, як його тіло стало легким, мов пушинка. "А тепер уяви, що ти лежиш на цій хмаринці далеко-далеко", – тихенько промовляла мама. "І навколо тебе літають зорі, а місяць світить своїм м'яким світлом". Мурчик уявив зорі й місяць. Він почав відчувати, як його повіки стають важкими, а думки спокійними й тихими. "І нарешті уяви, що ти в обіймах мами, яка завжди поруч і захищає тебе", – прошепотіла мама Мурка, ніжно обіймаючи Мурчика своїми лапками. Мурчик відчув мамини обійми і занурився в тепло й затишок. Він позіхнув востаннє і солодко заснув. З того вечора Мурчик завжди згадував поради своєї мами і легко засинав, відчуваючи себе найщасливішим котиком у світі. А мама Мурка з любов'ю дивилася на свого маленького котика і раділа, що змогла допомогти йому навчитися засинати. І жили вони довго й щасливо, засинаючи кожного вечора в обіймах один одного. Сподобалася вам казка? Ось так і ви, дітки, лягаючи спати, ніжно обійміть свою матусю, закривайте оченята й засинайте. Нехай вам насняться солодкі сни, мирного вам неба над головою. До зустрічі!